Всі питання, які стосуються того. Відповідно до статті шостої Закону України про О С Б Б, потрібно обрати голову зборів, секретаря.
Голова зборів Літвінов.
Тише, тише, тише. Во-первых, проинформируйте, сколько... Э, значит, подожди, подожди.
Изначально написано як е, по порядку денному.
Проинформируйте, сколько зарегистрировалось.
Значить, ще, не, ще немає секретаря, бо не зареєстровано нікого.
Как это вы? На собрании должна быть регистрация.
Ну так. Ну правильно, зараз обираємо секретаря і голову.
Зарегистрируйте. От, от члена про... От член... Не надо, не путайте, грех... не путайте грешное с праведным.
Проголосуємо і будемо обирати.
Избирайте чело... э, члена, члена правления.
Слухайте, ви, ви вже голова?
По закону действуйте.
Ну, будь ласка, виходьте, ведіть збори.
Действуйте по закону. Действуйте по закону.
Значить,
Згідно закону потрібно вибрати изначально
Зарегистрируйте. Зарегистрируйте и, по... и покажите.
правильно, я, так я вам кажу.
Ну выслушайте до конца.
ревізійну комісію.
Давайте виберемо голову і секретаря, хто буде на зборах.
И предоставьте список. Список. Давайте так, я согласен. Потеряем время.
Голова зборів.
Пропонуйте кандидатури.
Предлагаю избрать председателем собрания Литвинова.
Голова зборів.
Владимира Степановича.
А тепер питання, а хто буде голосувати, якщо у вас немає реєстру співвласників будинку, які приймають участь у зборах?
Реєстр у нас є, але ж не всі тут є.
Шановні, ні, ви розумієте, що покладено обов'язок на правління організовувати і скликати збори. Тобто ви повинні були згідно письмового реєстру всім роздати повідомлення за чотирнадцять днів. Це перше. Друге, провести реєстрацію всіх, хто тут з'явився. Тільки після цього ви можете казати, що у нас є десять чи двадцять чи тридцять осіб, які мають право голосу. Ви розумієте? Хто цю роботу зробив?
Список запрошено?
Так, ні, запрошення – це питання інше. Питання, хто тут є власником. Ви знаєте, скільки осіб є співвласників цього будинку?
І хто є присутній?
Є у мене ось
Підписи є, що вони е, зареєстровані.
Ні, зараз будемо давати, люди будуть реєструвати.
Чому? А чому ви цю роботу не зробили до початку зборів?
До початку зборів. А нікого не було до початку зборів. Ось тільки зібралися.
Шановні, ви зараз відкриваєте збори,
Дві години.
Хто ж такий, я не
Ну, от зараз і будемо реєструвати.
відкриваєте. Збори відкриваються перед ким?
Хто ж такий?
Може, це всі особи, які не є співвласниками?
Що він е, з цього дома чи з того дома?
Перед ким ви його відкриваєте?
Хто він такий? Іра. Здравствуй.
Ви вон будете там, прийдемо до вас.
Да вы, не, вы неправильно говорите.
Я е, перепрошую, я депутат міської ради, я запрошений на ці збори
А, то другое дело.
Запрошення, будь ласка.
ініціативною групою.
Это другое дело.
Далі, ви, шановна, послухайте мене, я ще крім іншого є юристом.
А де ваше запрошення?
І можу вам сказати, як ця процедура повинна робитись.
Запрошення ваше є?
Ви розумієте мене?
Так, ким вибирається? Якщо ви є хто? Я не маю права голосу, я прийшов тут.
Ну то чого ви говорите?
Ось особи ці є. Вони не мають права голосу, тому що це?
То ви ж не даєте комусь сказати.
Це не є збори. Поки не буде реєстрації, нема зборів.
Леня, помолчи.
Зробіть реєстрацію присутніх.
Я поэтому говорю, пожалуйста, я не, ничего не говорю.
Це є незаконно.
Должны зарегистрироваться. После этого объявят, что зарегистрировано.
Де, де ж ось вони
Не було.
Не было.
зараз, чого це не було зроблено?
Тому що нікого не було до двох годин.
Голова повинен вийти і сказати: шановні, нас сьогодні
До двох годин не було кому підписати.
Давайте не будемо сваритися.
прийшло стільки-то учасників.
Зробимо реєстрацію.
Зробіть реєстрацію.
Давайте делать регистрацию. Давайте зарегистрируем.
Оголошуйте, починайте відкривати.
В чем проблема? Сейчас надо провести регистрацию и все.
Ведеться реєстрація.
И потом, вот давайте ре- зарегистрируем, сколько есть человек. Собрание еще не начато.
Мене запросила ініціативна група.
Хто?
Собрание.
Для мене не потрібно офіційного запрошення. Я є депутат міської ради. Я саме по цьому участку може приймати участь.
Вы, не, вы покажите доверенность, покажите доверенность от
Сходіть, будь ласка, сходіть, я вас почитаю.
Проводить собрание,
партии.
Нет, мы
правильно?
Она есть.
присутні, правильно.
А вы проводите, пытаетесь провести
Прописано. Да.
Мы не проводим.
собрание самостоятельно. Все уже пытаются.
Все, е, дійсно, бачите, от зараз е, в чому справа?
Вам с юридической части скажут, как должно быть.
В тому, що всі думають, що тут хто.
Должны зарегистрироваться.
Розумієте? І
Зарегистрируйте, все по закону.
Покажите доверенность от партии,
Не провелась регистрация.
Прийдіть з документами, зареєструйтеся, і тільки після цього буде
что вы имеете право участвовать в собрании.
Не, ну вы видите, как проводят
право голосу, ви
Вадим, а что ты
собрание?
розумієте?
Без регистрации.
тут робишь?
Это неправильно.
А оце все, це поддержки на армію, понимаєте?
А что ты тут
Ви робите, що ви робите?
Да? Да?
Так.
Что наладили?
Що налагодилось? Де звіт за п'ятнадцятий рік? Де звіт за п'ятнадцятий рік?
Давайте проведемо все згідно закону. Ви почали з порушення. А якщо є порушення вже на початку, то я не хочу навіть говорити, що робилося і з якими порушеннями.
Где мой Сережа?
У мене збори проходили в...
Да, все, у меня всегда все нормально. Так, Сереж, подними.
Зареєструйте, щоб ви мали право голосу прямо тут.
Зараз до них підіть. Зараз до них підіть. Зараз там ті, хто більш видав, а зараз до наших шановних ми.
И они уже ревнуют, да.
Стоп. Які пропонує кандидатури?
Предлагаю председатель головы сбора это, избрать Литвинова Валентина Степановича.
Я проблема в тому, що це треба буде організувати там Ще будуть кандидатури.
Есть как бы
Світлану
Она не, она не прописана.
Нельзя. Так нельзя.
Так много. У нас всі, хто прописані, мають право голосу.
Она не является домовладельцем.
А хто не прописаний, вихідні.
А я предлагаю Ларькова Андрея Анатольевича. Он проживает, житель, он прописанный.
И он тоже Мы все Но он не домовладелец, и вы не домовладелец.
А тогда Я предлагаю Макарчука Сергея Федоровича.
Ну, хорошо, хорошо.
десять минут. Он сейчас подойдет, десять минут времени.
А, еще будем ждать.
Да, подождем, а что нет?
Так, была кандидатура первая.
Чего не хотите
Идите, идите. Базар. Ну давайте еще раз, дружно. Кто за то, чтобы председателем собрания был Литвинов?
Председателем собрания?
Я, я, я.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, одиннадцать, двенадцать,
Там, там, там.
А я говорю, я.
восемь, девять,
двадцать человек.
тринадцать.
Я насчитал двадцать.
А я тринадцать.
Ну, считаем.
А как так Переголосовуємо.
Считаем. Мы выбрали счетную комиссию голову. Секретаря. Так вы не выбрали счетную.
Ви є власником, ні,
Не-не-не, прописка.
Где прописано?
Ви не путайте прописку і власників.
Если пять человек прописано, они не имеют
Власники мають бути право. Вот есть юрист.
Почему? Путаєте з Гришкою.
Серега, прописка это не власник.
Я не є власником, да, я прописан здесь. Отец на подходе, он є власником. Вот возникнул тогда вопрос, кто и чего. Тогда посмотрим.
Отец будет ваш председателем тогда, а не вы лично.
Яка справедливість?
Я с вами согласен.
Подождем.
Нема питань.
За те, що проводити, щоб був головою зборів. Та людина Андрій Федорович. Прошу голосувати. Хто за?
Да ну уже семьдесят процентов точно, не мать.
семнадцать.
Голосуємо за кандидатуру
Андрюха, ты потом возьми так сними, мы потом пересчитаем.
Літвінова. Хто за те, щоб вів збор, був головою зборів? Будь ласка, я зараз проходжу понад тими і ви розписуєтеся тут. Хто за?
О, вот это правильно.
Вы сперва огласите, сколько тут, чтобы... Нет, не
Прошу голосувати, хто за.
Так, тоже под роспись, да?
А скажите, пускай объявят результаты. Может, нет, нету, нету смысла вообще второй раз.
шестнадцать?
Ну как, ну, кто вы говорите, тот, кто владелец, тот, кто не вы
Я не знаю, может голосовать.
он
Определитесь, как у вас, какой принцип, я вообще не
Ну, опять те же поднимаются за вас.
Не, не, не.
тридцать восемь человек. За Литвинова восемнадцать. Остальные за Вакарчука.
Остальные, есть люди, которые воздержались. А воздержавшиеся? Есть, пошел дедуля, он...
Один. Воздержавшийся один.
Скажи, пусть назовет, кто за, кто.
Никто ничего не хочет. Хочет, чтобы вы нормально.
Да, чтобы вам было нормально.
За ваши деньги вас не обзывали.
Зараз необхідно нам обрати ще секретаря зборів, людину, яка потім це протокольно. Іншої, значить, треба обрати секретаря зборів для того, щоб протокольно оформити наше з вами зібрання. Тому давайте кандидатури, кому ви довіряєте, щоб потім ця людина змогла опрацювати документи і те, що ми з вами говорили. У кого які будуть пропозиції щодо секретаря наших зборів?
У меня есть это предложение.
Что в решении?
Нет, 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 давайте это.
Наоборот, должен секретарь, должен с этой стороны.
Давайте секретарь голова с той стороны, а секретарь с нашей стороны.
Да, вот так будет правильно.
Это будет самый, самый оптимальный вариант.
Все правильно.
Чтобы друг друга контролировали.
Чтоб не- Чтоб протокол был написан правильно. Всё.
Не, ну и нет, логично, логично. Логично.
Не, ну все равно проголосуйте.
Литвинов.
Інші пропозиції є?
Немає.
Інші пропозиції немає.
Ставте на голосування.
В зв'язку з тим, що наступила тільки одна пропозиція, але ж давайте формальності будемо соблюдати. Хто для те, щоб обрати Літвінова секретарем зборів, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. З часом змінилося законодавство і нам необхідно наш статут привести у відповідність до чинного вже законодавства. Наступне питання. Затвердження кошторису на поточний дві тисячі шістнадцятий рік. Шосте. Перевибори членів правління О С Б Б, перевибори голови правління О С Б Б, перевибори ревізійної комісії О С Б Б і останнє інше. У когось будуть пропозиції доповнення до порядку денного, що нам пропонується.
Вышло пять человек. Просто остальные по квартирам проходят под роспись.
Тобто ви пропонуєте після звіту обрати голову нового, а потім інше питання. Так, значить, на, пропустила, значить, наступ, наступна пропозиція, що після звіту всіх виборних органів поставити наступним питанням вибори нового голову.
Правильно, звіт нам.
голову, а потім вже розглядати всі інші питання. Хто за те, щоб внести зміни до порядку денного, прошу проголосувати.
Сперва надо ревизию.
Хто за? Прошу порахуйте, будь ласка. Хто за, руку підніміть.
Кто за то, что
Залишилися кошти, які планується вкласти в ремонти під'їздів. Проголосувати за те, чи визнати роботу. Шановні, я всіх не можу кричати. Я один, вас багато. Ми зараз повинні визначити роботу голови правління. Або задовільною, або незадовільною. Тому кого є які пропозиції? Є пропозиція задовільно, є пропозиція незадовільно. Будемо голосувати по тому, як поступали пропозиції. За, хто за те, щоб визнати роботу голови правління О С Б Б «Основа один» за дві тисячі п'ятнадцятий рік задовільною? Прошу проголосувати. Так, голосуємо.
шістнадцять. шістнадцять.
шістнадцять.
Незадовільно.
Ви вибачте, голова О С Б Б. Хто за те, щоб визнати роботу незадовільною, прошу проголосувати. Раз, Межицький, два, три, чотири, п'ять. Так.
Это липовый статут.
Шановні, як юрист я ремарочку візьму, можна, якщо надасте мені слово.
Статут будет
Щодо е, е, дії статуту попереднього і минулого. Так, дійсно, є закон, він має вищу силу, дійсно. Але е, в законі зазначено, що якщо е, це не є обов'язково, якщо громада вирішить, що обирати голову будуть окремо, то будуть окремо. І це прописується в статуті. На сьогодні ця норма в статуті є. Якщо положення про обрання голови було в порядку денному, його відмінити неможливо. Його треба провести, проголосувати, і відповідно потім ви будете знати результат.
Якщо ви вважаєте, що ви е, згодні надати повноваження щодо обрання голови правління, саме правлінню, то ви надаєте ці повноваження правлінню. Закон трошки розширив і зробив більш легшим питання врегулювання прийняття особи. Але ви можете ці умови щодо обрання саме обирати. Це не буде порушення. Дякую.
А питання можна?
Так.
Якщо ми зараз оберемо голову правління, правління, реєстраційну комісію тут на зборах, потім тут же на зборах внесемо зміни до статуту, тебе будемо перебирати?
Так. Ні.
Чого?
У вас обраний вже
Так ми внесли статут змін, там було написано по-іншому.
Якщо ви внесете зміни, і там буде конкретно зазначено щодо обрання правління без голови правління, то дійсно, але вже з наступних зборів, з наступних,
Статут внесемо. Да. Що так написано?
Деякі члени.
розумієте, коли він почне діяти.
О, так, так і написано в проєкті.
Надо, надо регулювати. Тепер я пропоную спочатку
Тоді давайте роздайте. Шановні, кому надавались зміни письмово, ви зобов'язані кожному надати, що читали.
вісім. Вибачте, сто квартир.
Хто читав взагалі ці зміни? Про що буде мова і про що ви будете голосувати? Може, там написано, що ви надаєте право і повноваження цим гарним особам, щоб вони е- за вашим ім'ям там підписували певні документи, які будуть стосуватися окремо кожної квартири. Ви ж навіть не знаєте, що ви там підписуєте, що ви приймаєте. В межах закону. Закон у нас дуже широкий, і його можна розширювати або звужувати.
Закон як і направлені.
Питання, кожне питання треба вивчати щодо внесення до статуту чинного.
Ну, якщо проєкт статуту не був доведений до мешканців, то тоді в мене теж є пропозиція. Четверте питання зняти взагалі з порядку денного. Коли всі вивчать, поставити його на голосування.
Тоді обирайте голову і все. А, а до речі, щодо статуту до першого січня дві тисячі сімнадцятого року, тобто у вас ще часу дуже багато.
Інші пропозиції є? Хорошо. Інші пропозиції є? Наступила пропозиція, питання щодо...
А сто... Подождіть секундочку, а можна до вас питання?
Так.
А стосовно податкової, що там теж відтермінували?
А у вас так.
Е, новий, формується новий реєстр неприбуткових організацій. Якщо ми не проходимо перереєстрацію, ви знаєте про те, що з першого січня сімнадцятого року нас сімнадцятого року нас виключають.
сімнадцять. А я про що казав тільки що? До сімнадцятого, до першого січня у вас
Тобто досі до першого січня провести
Да, надо проходити.
дуже багато часу. Це зробити.
Так, хвилиночку. Тоді, тоді ми знімаємо пункт щодо внесення змін до статуту нашого. Чому? Тому що громадянин висказався, що ми його не знаємо, тому немає і не будемо голосувати.
Ні, ви е, вирішуйте самі. Я кажу з юридичної сторони.
Я ж кажу, будемо приймати чи не будемо приймати статут в зв'язку з е, словами цієї особи.
Бо знов придеться збиратися.
Я знаю, що ми вполне удовлетворяється цей состав.
Собираться все равно надо будет.
Це власть монопольні роботи робляться, продовжуються. І значить буде далі так в этом духе
Так.
Какие работы?
продовжати.
Зрозуміло. Тоді переходимо до питання вибору голови правління О С Б Б «Основа один». Ми звіт голови, який був, почули, признали роботу голови задовільною більшістю голосів, хоч були слушні зауваження, критичні, які наступний голова повинен їх врахувати в своїй роботі, щоб не- ці помилки не допускати в подальшому. Тому в кого які будуть пропозиції щодо обрання голови правління О С Б Б «Основа один»? Хто вносить пропозиції щодо голови?
Кричи.
Невмержицкого предлагаю.
Пропозиції. Пишіть.
Люда, что вы отвечаете за всех? Люда, что вы отвечаете за всех?
Нет, ну это же предложение. Она свое внесла, вы свое, записывайте и голосуйте.
Так, ще в кого, крім Невмержицького, є пропозиції?
Значит, я вам хочу сказать.
Старий голова не може.
У мене пропозиція Сергія Федоровича Макарчука.
Значит, пишіть на конец. Пишіть на конец.
Значит, значит, я вам хочу сказать.
Ні, подождіть, він не може бути головою О С Б Б. Чому? Тому що він не є співвласником спів- е, цього будинку. Відповідно до статуту, який на сьогоднішній день час діє, загальні збори вирішують, кого обрати головою О С Б Б. Це може бути зовсім стороння людина, і ми, ми, і ми маємо право наняти сторонню людину.
Ви відкрийте статут свій, там
Не
Давайте сюди.
Правление, правление между собой. Может, есть
Ну, так они ж, э, тогда они должны проголосовать за этот статут новый. Тогда им неправильно было поменять местами вот эти вот пункты.
Статут новый опять будем.
Значить так.
Тоже, да.
Давайте наші труби
Понимаешь, те же самые отчеты, те же самые все, финансовые звіти. Да все должны давать. Должны навязывать, приносить, говорить, возьмите, пожалуйста. Вся проблема.
А, все-таки будут выборы.
Я самоотвод.
Або в іншій колонці, або в другій, або в третій.
Все понятно. Письменно.
Все.
Сначала принять решение надо.
Вот тут Невмержицкий, Литвинов против всех. Все, все, все.
Вы как вот сорок девять.
сорок девять.
Я за Литвинова.
Хвилиночку. сорок дев'ять, як ваше прізвище? Кізімчук. Тут розписуєте, що ви
Ну так она теплее, в принципе, должна быть у вас. Если ты подполье.
Нет, так оно нормально, потому что у нас все краны, которые
Так, шановні присутні,
систему, они ни один не работают.
Відповідно до підрахунку голосів,
А у нас все краны стоят.
в голосуванні прийняло участь тридцять три власники. тридцять три.
А у нас и попун здесь.
От. За Невмержицького дев'ятнадцять, за Літвіна один, проти всіх тринадцять. Таким чином, головою нашого О С Б Б обраний пан Невмержицький.
Не-не-не-не-не-не. Не-не-не. Не спеши.
Це не є основним рішенням. Опитування для обрання повинно бути не менше, ніж половини.
п'ятдесят два п'ятдесят три голоси.
п'ятдесят один. Для цього, да, чотирнадцять днів.
А ты
Це є попереднє, тому протягом двох тижнів
Нет, ты иди попиши. Что ты ты за тебя придут.
правління, е, правління, хто буде опитувати? Хто буде опитувати? Не я буду.
Представники з правління були з іншої сторони.
Правління
Було не, щоб не було.
Правління проводить опитування. Все. Правління буде проводити опитування.
Але я би пропонував, це моя думка, але я би пропонував, щоб хтось з сторони іншого новообраного, так можливо, голови був представником при
Так, Невмержицкий, кто с твоей стороны будет?
Литвинов.
Литвинов. Пишите.
Я буду сам ходить.
Не надо.
Така неприятна личность, хай би когось другого, якусь жінку добавили.
Пишите Литвинов. Так. Кто с вашей стороны будет?
Жінку його.
Кто будет с вашей стороны? Ларькова Світлана. Двох проходить і робить опитання тих, хто сьогодні не прийняв участь в голосуванні.
Так, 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 все правильно.
Я передаю пану Літвінову списки, де ставили особи підпис, хто за кого голосує. Правильно я кажу? Чи тобі віддати? Кому віддати списки? Нате вам списки. Ну, так, наступне питання. Члени правління. Так. Перше. Скільки членів правління в нас буде?
Есть предложение четыре.
Є
Нет, лучше шесть с каждого подъезда по человеку.
Є пропозиція шість.
С каждого подъезда по человеку.
Є пропозиція чотири правління, є пропозиція шість.
Председатель правления.
Скільки пропонуєте? Скільки пропонуєте?
П'ять, п'ять. Прийшло три пропозиції. Чотири.
Давайте молодь видвигати, хватить уже пенсіонерів.
Тихо. По кількості чотири, сім, чотири, шість, п'ять.
Владимир, что вы сказали? С каждого подъезда. С каждого подъезда по одному.
Так. Є пропозиції? Не голосувати.
А голова правління.
Інші пропозиції є? Немає. Голосуємо по тому, як подавав.